Зараз сухий сезон. Непал потерпає від посухи. Дощу не було вже 48 днів. Посіви гинуть. Але непальці знають, що робити. Вони вірять. Розкладом дощів завідують самі боги. Треба тільки нагадати їм у певний день. Друзі, сьогодні в долині Катманду велике свято. Свято бога Мачендри. Ми тягнемо оцей багатотонний дерев'яний віз і просимо богів дати Непалу дощі. Дощів не було вже десь півтора місяця. Врожай гине. І зараз це свято важливе як ніколи. Вважається, що якщо провести вулицями Патана цей величезний смертоносний віз, схожий на новорічну ялинку, то дощ неодмінно піде. Мачендра – божество дощу і в буддизмі, і в індуїзмі.
Мачендра – божество дождя и в буддизме, и в индуизме.
Забобонні непальці встановлюють статую великого бога на гігантську колісницю і експресивно, галасливо та яскраво везуть її через усе місто.
Суеверные непальцы устанавливают статую великого бога на гигантскую колесницу и экспрессивно, шумно и ярко провозят ее по всему городу.
Вони вірять, всемогутній бог може дати воду і життя, але може й убити.
Они верят, всемогущий бог может дать воду и жизнь, но может и убить.
Вже не раз в історії свята траплялося, що віз падав, і оця ялинка завалювалася. Традиції кажуть про те, що якщо вона впала, то це смерть королю, коли ще був король. Насправді, це ще означає десятки смертей, бо зазвичай падає вона просто в натовп, і це траплялося вже багато разів. Тому з метою безпеки зараз глядачів відокремили парканом від тих людей, котрі тягнуть віз.
По легенде, только бог Мачендра способен вызывать дождь.
За легендою, тільки бог Мачендра здатен викликати дощ. У це можна вірити, можна не вірити, але очевидний факт.
В это можно верить, можно не верить, но налицо факт.
Просто неймовірно. 5 хвилин свята, і з неба справді пішов дощ. Подивіться, ось з'являються перші краплі. Дощу не було півтора місяця. І після цього спробуй не вірити стародавнім традиціям. Грім! Чути грім!
Вау! Сказать честно, я в шоке, а вот местные не удивляются.
Сказати чесно, я шокований, а місцеві не дивуються. Так щороку?
Так, Бог завжди в цей день нас чує і дає дощ. Ми звикли. Це Непал.
Це Непал, дитинко. Усі дружно беруться за товстий канат і до роботи.
Все дружно берутся за толстый канат и за работу. Будет нелегко.
Буде нелегко. Хочеш дощу, доведеться попотіти.
Хочешь дождь? Придется попотеть.
Конструкція важить близько 5 тонн.
Конструкция весит где-то 5 тонн. Деревянная ретро-телега уже 8 веков подряд принимает участие в этом карнавале.
Дерев'яна ретро-підвода вже 8 століть поспіль бере участь у цьому карнавалі. Звісно, її вже сотні разів реставрували, але суть обряду не змінюється.
Естественно, ее уже сотни раз реставрировали, но суть обряда не меняется.
Як раніше, сотні чоловіків пересувають цю старезну, хитку і дуже ненадійну колісницю.
Как и в древности, сотни мужиков передвигают эту древнюю, шаткую и очень ненадежную колесницу. Самое ценное в ней – колеса.
Найцінніше в ній – колеса.
Ось прошу, друзі, оцініть ці гігантські колеса, на яких, до речі, оці Шиви, а не Будди. Що характерно і на що треба звернути увагу, хоча багато хто думає, ніби це очі Будди. Придивіться, зверху вона вкрита натуральною міддю і натуральним золотом. Недарма цей віз із королівського палацу. Він із 14 століття забезпечує людям дощ і стає головним героєм свята. Цього героя важко не тільки розігнати, а й зупинити.
Этого героя сложно не только разогнать, но и остановить. Особенно, когда священная колесница катится прямо в толпу, которая не успевает разбежаться и есть риск убить людей.
Особливо, коли священна колісниця котиться просто в натовп, який не встигає розбігтися і є ризик убити людей. Тут дорога йде трохи вниз із гори, і спеціальний робітник намагається вставити величезний дерев'яний клин, але поки що не входить, віз покотився. Ось, будь ласка, отаким клином його можна зупинити. Це гальма. До речі, друзі, висота цієї конструкції 18 метрів. Якщо втрапиш під колеса, це неминуча смерть. Парадокс у тому, що навіть смерть у день свята під колесами цього воза непальці вважають Божим благословенням, бо вірять, що той, хто загинув під цією колісницею, звільняє душу від циклу народжень та смертей, і вона потрапляє в мокшу, індуїстський аналог раю, щось на кшталт буддистської нірвани.
Парадокс в том, что даже смерть в день праздника под колесами этой повозки непальцы считают божьим благословением, потому что верят, что погибший под этой колесницей освобождает душу от цикла рождений и смертей, и она отправляется в мокшу, индуистский аналог рая, что-то вроде буддийской нирваны.
Тому на вулицях дуже багато поліцейських і волонтерів, які пильнують, щоб фанатики не скоювали ритуальних самогубств.
Поэтому на улицах очень много полицейских и волонтеров, которые следят, чтобы фанатики не совершали ритуальные самоубийства.
Ось, будь ласка, ви бачите, що діється. Усіх розштовхують. І найцікавіша особливість – учора, перед святом, вулицю спеціально звільнили від проводів, щоб віз їх не розірвав. Дуже часто трагедії траплялися через те, що віз розривав проводи, вони падали на людей, когось убивало струмом.
В этом году, к счастью, никто не пострадал.
Цього року, на щастя, ніхто не постраждав.
Все проходит более-менее организованно.
Усе відбувається більш-менш організовано. Що сильніший дощ, то сильніше натовп радіє. Бо результату досягнуто, заради цього ми все і починали. Оце те, що називається ідеально правильно сформульоване прохання до Бога. Попросили, і бажання зразу здійснилося. Повторюся, цього не було 1,5 місяця. Ось, будь ласка, я весь мокрий. У силу бога Мачендри вірять не тільки звичайні люди, а й політики.
В силу бога Мачендры верят не только простые люди, но и политики. У последних на празднике бывают VIP места.
Вони на святі мають VIP місця. Вважається, що всередині воза перебуває Бог. Тому саме там зараз мер, його заступник і решта чиновників.
Усе це божевілля переміщається на вузькі вулички міста. І, як бачите, підприємливі власники квартир заздалегідь здають їх в оренду глядачам. Ось, прошу, на вікнах можна побачити sale, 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 щоб найкраще роздивитися. Велике бачиться на відстані, тому найпопулярніші й дорогі місця
Большое видится на расстоянии, поэтому самые популярные и дорогие места
– це тераси.
– это террасы.
Найкращий краєвид відкривається зверху, з даху. Зараз увесь натовп очікує знакового моменту, коли дві святкові непальські ялинки зустрінуться. Одна йде з цього боку, інша маленька з другого. Саме цієї миті, згідно зі сценарієм свята, мав піти дощ. Але він пішов значно раніше. Ось вона, вже зовсім близько. Зараз найвідповідальніший момент. Ті, кому пощастило опинитися на даху, будуть простягати руки. Вважається, що якщо дотягнутися до цієї конструкції, то всі твої бажання обов'язково здійсняться. Але оскільки це практично неможливо, багато хто буде просто кидати білі шарфики. От, будь ласка, моя сусідка вже приготувала шарфик. Якщо шарфик зачепиться за святкову ялинку, все, ти щаслива людина, весь рік бажання будуть здійснюватися. Поїхали, давайте! Є! Зачепився! Зачепився! Люди щасливі. Якщо дивитися згори, то по вулиці тече нескінченна річка з парасольок.
Если смотреть сверху, то по улице течет бесконечная река из зонтиков. Люди скрываются от дождя, который сами только что просили у богов.
Люди ховаються від дощу, якого самі щойно просили в богів.
Так заканчивается один из самых грандиозных праздников года в Гималаях.
Так закінчується одне з найвеличніших свят року в Гімалаях.
My eyes off you, my eyes off you.